Дивіться, хочу пояснити вам по високих матрацах. Значить, почнемо з самого такого преміального класу, але з низького. Цей двадцять чотири сантиметри висота, безпружинний, навантаження без обмежень. Ціна за розмір метр шістдесят на два двадцять дев'ять тисяч гривень. Але їх треба чекати до тринадцяти днів. Цей дуже потужний, бо висота тридцять п'ять сантиметрів. Ну, це дуже багато. тридцять п'ять сантиметрів, двойна зональність по незалежних пружинах, має і пам'ять. Ціна двадцять вісім тисяч. При висоті тридцять п'ять сантиметрів. Потім є ще... Всі моделі йдуть з навантаженням без обмежень. Люба вага лягає. Цей двадцять п'ять сантиметрів, то все без пружинів показує, двадцять п'ять тисяч коштує. Цей двадцять чотири сантиметри, теж навантаження без обмежень, двадцять одна тисяча. Потім оцей двадцять дев'ять сантиметрів висота, ну то дуже, то так доволі багато. Кому треба таку високу висоту матрацу, в нього має бути висота спинки велика. Хоча б, щоб було метр, метр сорок, метр п'ятдесят висота спинки. Цей двадцять чотири сантиметри. Середній варіант вісімнадцять тисяч. Все, всі кажуть ціни за розмір метр шістдесят на два. Цей двадцять три сантиметри, метр шістдесят на два, вісімнадцять тисяч. Цей двадцять два сантиметри, саме менше шістнадцять тисяч. Просто ті дві моделі пружинні вже йдуть. Йдемо далі. То ні, то середній варіант. Я вам показав самих дорогих. Так, так, і все.